Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас 13 липня, субота, і суботній авторинок в повному розгарі. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. От, у мене в коментарях часто запитуєте, кажете, чому ви так мало комерційних автомобілів показуєте, зачасту показуєте багато своїх, а інших чужих автомобілів. Продемонструю, щоб ви побачили, що комерційних автомобілів стає менше і менше. Більше йде, скажімо так, більше йдуть легкові автомобілі. А ми, компанія «Автобіз», як займалися комерцією, так і займаємося. Ми можемо її пригнати під замовлення, можемо обміняти, продати за готівковий, безготівковий розрахунок, різні варіанти обміну. І можемо вам автомобіль привезти після оплати прямо додому під хату. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім приємного перегляду. І так, поїхали. Volkswagen T4, довга база, Каравела 2001 року, 2,5 дизель. Без вартості, контактний номер 068 050 56 07. Volkswagen T4, Caravella, довга база. Ось так виглядає цей автомобіль. На легкосплавних дисках. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас 13 липня, субота, і суботній авторинок в повному розгарі. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. От, у мене в коментарях часто запитуєте, кажете, чому ви так мало комерційних автомобілів показуєте, зачасту показуєте багато своїх, а інших чужих автомобілів. Продемонструю, щоб ви побачили, що комерційних автомобілів стає менше і менше. Більше йде, скажімо так, більше йдуть легкові автомобілі. А ми, компанія «Автобіз», як займалися комерцією, так і займаємося. Ми можемо її пригнати під замовлення, можемо обміняти, продати за готівковий, безготівковий розрахунок, різні варіанти обміну. І можемо вам автомобіль привезти після оплати прямо додому під хату. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім приємного перегляду. І так, поїхали. Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження. Це Renault Kangoo в пасажирі з 1,5 дизельним двигуном, 66 кВт з пробігом 150 тисяч. В білому кольорі, спереді протитуманні фари, 15 радіус коліс, 195 на 65. Спереді два одиночних сидіння, механічна коробка передач, мультикермо, зверніть в якому стані, 150 тисяч пробігу, кондиціонер, світлий акуратненький потолочок, двоє розсувних дверей, З ременями безпеки сидіння. І є таке багажне відділення. Відкриваєте задню кляпу, і вам не потрібно парасолька. То десь на подвір'ї капає. Це дуже зручно. Не тінь, до вас нічого не падає. Можливо, як готівковий, так і безготівковий розрахунок. Телефонувати за номером телефону в компанію «Автобіз» 067 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги. Ford EcoSport 2021 рік з 2-літровим бензиновим двигуном. 20 тисяч пробігу. Контактний номер 096 95 399 53. Отак автомобіль виглядає. Автоматична коробка передач і 20 рік. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Спринтер, довга база, 98 року, вартість 6500, 2,9 об'єм двигуна, контактний номер 067 382 49 10. Запитувати Сергія. Так виглядає цей автомобіль. Так він виглядає. Люди якраз оглядають. Ось така довга база продається. Кому цікаво, телефонуйте до Сергія по вище вказаному номеру телефону. Довга база. Це Renault Trafic в довгій базі. Вантажопасажир. 10 рік, вартість 12 950. З 2,5 дизельним двигуном. Багато автомобілів йдуть з 2-літровим. Деякі люди шукають саме 2,5. Відмінний стан, 225 пробігу. Контактний номер 098 673 54 04. Чорний колір. Так автомобіль виглядає. Блочок Citroen Berlingo 2006 року за ціною 4250. І це у нас пасажир. З об'ємом двигуна 1,4 газ, бензин. Контактний номер 067 14 85 684. Ось такий пасажирчик.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Renault Master, евакуатор, дубль кабіна з оригінальним пробігом 170 тисяч у 2022 році. Повністю укомплектований, з лебідкою, з тахо. Вартість 25 тисяч. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 98 73. МАН ТГ 380, 2020 рік. Така будочка. За ціною 23 900 з 2-літровим 140 кВт двигуном та автоматичною коробкою передач. Свіжо пригнана. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 98 73. А є також аналоги. В довгій базі 2,5 мотор, знову таки, 290 тисяч пробігу. Вартість 13 700. Довга база. І знову таки з 2,5 об'ємного двигуна. Привезений з Швейцарії. Не фарбована. Контактний номер 068 33 20 151. В базі грузовий варіант. 2021 рік за ціною 12 550, 1,5, 85 кВт. Бачите, мощніший двигун. 181 тисяча пробігу. Контактний номер 067 81 11 224. А так виглядає цей автомобіль на довгій базі. Можливо, переобладнання в пасажира, вантажу пасажира. А кому потрібно готові, в компанії «Автобіз» є готові такі автомобілі. А також ми можемо переробити з грузового автомобіля на пасажир, вантажу пасажир. Все може вам зробити компанія «Автобіз». А кого цей автомобіль зацікавив, телефонуйте до власника. Доброго дня, компанія «Автобіз» вітає на своєму каналі. Так склалося, що багато людей пересідає, як кажуть, на сучасні електромобілі. Відходять від бензинових двигунів, а переходять на більш економічні, це електричні. На даний час у нас в продажу Renault Kangoo, 2020 рік покупка, з пробігом 40 тисяч, от, з запасом ходу 280 км. В білому кольорі, бачите, протитуманні фари, весь в оригіналі. І саме головне, бачите, в нас є вибір. Хочете з багажним відділенням, хочете з іншим багажним відділенням. У нас є різноманітні Renault Kangoo грузові.
По салону автомобілі мають електрозеркала, електропідйомники, мікроліфт сидінь, автоматичну коробку передач, кондиціонер. Порожки ніде нічого не потерте, замочки не порозбивані. Автомобілі без царапин, без вмятин. Ззаді розпашоночка. І кому потрібно, ось є таке, скажімо так, хромоване відділення, тобто для інструменту. Кому воно зайве, може людина повиймати і зробити те, що їй потрібно. Пороги, порожки ніде нічого не подерте. Стан просто нового автомобіля. Можливий продаж цього автомобіля готівковий, безготівковий. Можливий продаж автомобіля в кредит, лізинг. Можливі також різноманітні варіанти обміну. Але якщо ви хочете помінятися, ви маєте розуміти, що в дальнішому те, що ви пропонуєте, автомобіль потрібно буде продати. І щоб, як кажуть, був позитив від того автомобіля від продажу. Бо зачасту, бачите, люди хочуть продати як своє дорожче, купити дешевше. Але має бути взаєморозуміння. У нас постійно різноманітні варіанти. Є зверху з багажником, з багажним відділенням, є з іншим багажним відділенням. От. І кому потрібно 2, 3, все це є в компанії «Автобіз». Телефонуйте і будете задоволені покупкою. За номером телефону 067 360 22 02. Завжди раді вам допомогти. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь. Всім добра, позитива і до перемоги. Ви шукаєте живі, свіжі буси. А саме основне, і бачите, їх стає нехватка. Ви хочете приїхати, вибрати і що вам підібрали саме те, що саме вам потрібно. Можливо, купити частково в кредит, можливо, обмінятись, додати свій старий автомобіль, а придбати свій сучасний новий. Де таке можна зробити? В компанії «Автобіз». Зателефонувавши за номером телефону 067 360 22 02. У нас є декілька автоплощадок, у нас існує готівковий та безготівковий розрахунок, продаж автомобіля в кредит, лізинг. І є завжди вибір. І можемо привезти те, що ви замовите. Завжди раді вам допомогти. Всім позитиву, здоров'я і до перемоги!